Звірячий привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і в цьому відео на вас знову чекають цікавинки нашого власного виробництва. Поїхали! Аби кожна звіродитина мала свою фортецю в оселі, ми створили зручні лаконічні будиночки та лежаки. Лапки котиків та невеликих песиків потішить приємна на дотик штучна повсть, з якої виконані вироби. Комфорт також забезпечить м'яка знімна подушка всередині. Також будиночки-лежаки мають хороший теплообмін та вентиляційні властивості. Це буде досить практично для будь-якої пори року. Що стосується догляду, то матеріал має високу зносостійкість і не накопичує пил. А ще вироби легко можна прати, адже вони не втрачають після цього своєї форми. Дизайни будиночків лаконічні, прості та водночас дуже цікаві у розмаїтті геометричних форм. Хеопс – чудовий варіант у формі піраміди для справжніх правителів оселі. К'юб – просторий кубічний будиночок, що добре впишеться в будь-який інтер'єр. Хайв – заокруглені стінки циліндричної форми будуть ідеальними для улюбленців, які полюбляють скручуватись в клубочок. Тент – милий варіант палатки. Такий собі звірячий кемпінг в оселі. Серед лежаків представлений варіант бокс із прямими кутами та овальний нест, який стане для хвостиків справжнім затишним гніздечком. Усі вироби представлені у розмірах S, M та L. Тож сміливо обирайте будиночок чи лежак до смаку саме ваших обожнюваних звірят. Що ж, бодай наші улюбленці можуть дозволити собі купівлю житла. Більше інформації про будиночки та лежаки на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути в курсі усіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!